Всім привітки, вітаю вас на своєму каналі. Ми йдемо з Васильком. Приїхали від чоловікових батьків додому.
А я тут
Да, молодець. Ось, змонтувала нарешті я своїх три відео, завантажила. Вже вдома зроблю обкладинки, опис, все решта. Але основну роботу зробила. Треба йти на підмогу Марійці, бо дуже багато є замовлень. Ось, і в основному треба думати, як відмити ту кімнату, щоб пошвидше туди перебратися. Не знаю, сьогодні дітей не водила в садочок, другий день не водила, бо дуже сильний мороз. Вже сьогодні тепліше є до вечора, там далі буде тепло. Ну як тепло, мінус два, мінус три.
Мінус три, мінус чотири, мінус п'ять, мінус шість, six, seven,
Ось. Так що, я думаю, завтра ще підемо в садочок. А сьогодні ще не побули вдома, поспали, подовше мама полежала. Десь до восьмої ранку. Це взагалі дуже класно, бо коли ми їдемо в садочок, то я встаю о шостій, збираю дітей і ще нема восьмої, як ми вже в садочку. А так, трошечки продовжила собі вихідні. Знаєте, чула, що цього року вже снігу стільки, <laughs> що вже його достатньо. Але, знаєте, ще не стільки він падає, скільки його перемітає. Отам біля сусіда так намело, знову перемело. Це з одного місця перемітає в інше. І доводиться ще відкопувати, відкопувати, коротше. Боже, як гарно, треба зробити хоч фото. Бо навряд чи буде ще така зима, щоб пофотографувати. І небо таке гарне сьогодні. Ну що ж, настав цей час. Вімкнули ми генератор і будемо мити кімнату. Можна було робити це вдень, але я займалась монтажем відео. Там Буся <laughs> з Мією бігають. Не знаю, пробіжать зараз, не пробіжать. Але дівчата бавляться. Мія, до речі, ніде не втікає, так само, як і Буся. Вона тут поруч. Дивіться, як гарно виблискує наша люстра, наш світильник. Де ті дівчата побігли? Не знаю, захід сонця у нас там. Холодно, мороз береться такий нормальний, хоча обіцяли, що завтра вже буде менше. Ну, але вже що є. Будемо зараз вимивати кімнату. От не хочуть дівчата бігти сюди.
Ганяють. Мія дуже полюбляє бігати по снігу. Це взагалі ми її старались не випускати, поки всі прививки не поробили. А зараз вже вона може мати волю трохи. Ой, не біжать. Дівчата не біжать, не хочуть вам показуватись. Коротше, ось таке. О, о. Мія. Мія, ідеш додому? Ходи. Ходи, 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 ходи. На-на-на-на-на-на. Ходи. О, Буся, перша. Ходи. Оп. На, на, на. На-на-на-на-на. А то Мія втекла. Зараз прибіжить, впущу її. В основному така в нас зараз тут плитка. Все брудне, все в цьому будівельному пилу. Питали мене, чим будемо відмивати, зараз покажу. Чесно, не пам'ятаю, взяла, не взяла. Здається, взяла той засіб, яким будемо це все відмивати. Ну і треба щітка на цю плитку, бо просто так тряпочкою це все не відмивається. Аж ніяк, треба щіточкою гарно терти. Беру вас з собою, трошки познімаю, але не багато. Мія, ходи. Ходи, запригуй, на. На-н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 а. Залазь, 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 молодець. Молодець, молодець. Оп. Опа, молодець. <laughs> Ось така в них тут любов. Хотіла показати, чим буду відмивати плитку. Ось такою штукою. Купила, ем, не знаю, чи буде він хороший. Взагалі цей будівельний пил, е, різну побілку і так далі, класно відмиває будь-який засіб для підлоги. Тобто один раз помили практично і підлога не біла, гарна. Але я як була в місті, купила отакий. Думаю, спробую, а може буде добре. Будемо додавати просто воду і мити. І ще в мене тут дістала ось такі щітки. Не знаю, добре вони будуть чи не добре, але в основному будемо, якась з них, можливо, жорсткіша. Не знаю, якусь із них візьмемо відмивати цю плитку, що на грубці. Побачимо. Бо вона така шуршава і треба чимось чистити. Це щіточки із секонд-хенду. Вони новенькі, був такий комплект. Продавався, не пам'ятаю, п'ятдесят гривень віддала чи що. Ну, в основному, те, що мені кажуть, що секонд-хенд, цей брік-брак нікому не треба. Там дуже багато нових речей. Хай на мені приїдуть нові ящики, покажу вам, що там. На халявщиці розпаковку, поки йдемо мити.
My headspace been weaker, it's been waiting for the right day. Like the right day ever comes, now it's Friday, and nothing's changed. Mistakes that everyone is making, but I can't change. I'm stuck in reverse like an old Benz. Forgot To tap it up. Now I long for another day where things fall into place. So if you're down, I'll be down. Pack your bags, fill 'em up. We can go tonight, take a flight to a higher ground. How does that sound? How does that sound? So strange, why it always feel like it's too late. Waiting another year and it's too late. But that's not true. It's not strange to quit another job 'cause it was draining. To try a different road though it's been fading in your mind 'cause of time. Now I long.
Є одне місце, яке хлопці вчора не зафугували, бо вони там тільки поклали ту плитку. Коротше, це була моя забаганка, бо я взуття сушу на цих таких, покажу вам зараз де, і так далі. І вони сказали, що <laughs> пофугуєш сама. Коротше, буду фугувати сама. Взяла такий контейнер. Є в мене ось така фуга. Ось, є шпательок. Розвожу і будемо фугувати. Покажу вам, де вилізу, на дру... кажу, на другий поверх, наверх і покажу. Ну, такого, певно, ще ніхто не робив. <laughs> Не мішали фугу ложкою. Ну, я нічого не придумала, бо тут по кутиках шпателем не дістанеш. Швиденько треба замішати. Коротше, ложкою непогано ця фуга перетирається. От. Я її трошки зарідкувату була зробила, досипала. Зараз отак от перемішую. О. І сподіваюся, що мені її вистачить, а не вистачить, то замішаємо ми її ще. О. Отака, коротше, каша малаша у нас виходить. Все. Так. Вова. Вова. Так. Отут зверху на грубці, бачите, попросила Романа плитку покласти. Поклав отаку, яка була, ну, вірніше, якої не шкоди. Бачите, там щілини є. Їх всі буду зараз замазувати. Вимощу знову плитку, ну нічого, тут потім завтра зверху помиємо ще раз. Нічого страшного.
Don't you wanna get to know me? I bet I'm stuck inside your mind. I see you with somebody, but look at my way all night. Keep your hands off my body. Yeah, you can look but never touch. Do you think you got a shot with me? I think you're trying just too much.
Ну і отак от в мене тут вийшло. Звісно, коли воно позасихає, то все буде набагато краще видно, але ніяких зазорів немає. Оце що? А, це шматочок мочалки. Отак от, коротше. Як на мене, непогано. Для першого разу навіть дуже непогано. Ну, завтра перемиється тут і все. Все, домиваємо тому стіну і приступаємо до підлоги. Дуже красивої підлоги.
Snap your shot. Everybody here wanna see what I've got. Keep your eyes on me. I'm here all night. I'm so bad, but I love the spotlight. Do you like what you see? That's alright. You can love, you can hate, I don't mind. Keep your focus on me. Keep your focus on me. Keep your focus on me. Me, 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 me. Ah. Keep your focus on me, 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 me. I'm the star in this room. I just love the attention. Did I mention? Did I mention that I
Це, це готове. Не знаю, будемо ми перемивати його ще раз чи не будемо, бо так як воно підсохло, вже ось тут, я бачу, то воно гарненько виглядає. Поміняли ми воду. Як же ж добре жити в будинку, коли можна всі ремонтні роботи, вся брудна вода виливається на вулицю, а не в каналізацію. І не забивається нічого. Я уявляю, коли люди роблять на п'ятнадцятому поверсі ремонт, і взагалі навіть на п'ятому все виливається в каналізацію. І ці труби каналізаційні просто страждають від цього всього. А в нас є можливість винести на двір. Віка поставила прання ще одне, паралельно робимо все. Все, що можна. Ось, тому миємо. Думала, буду мити ганчіркою підлогу, але вирішила, ні, будемо мити шваброю. Але плінтуса помиємо е, маленькою ганчіркою. І підлогу, напевно, двічі чи тричі помиємо сьогодні, щоб, ну, точно було. Підвіконня Віка поприбирала, тому вже нормально.
I, I met you during the golden age of television shows like Parks and Recreation. You just ended a long-term thing, and that was just a fling. Meant nothing, yeah, just a fling, and meant nothing. Star-filled sky, late September night, a twist of fate, your warm embrace. Yeah, I, I'm stuck on you, sir, stuck with me through all, through thick and thin, the mess we're in right now. We are having quite the ball, but so you know I'm in it for the long haul. 'Cause I'm stuck on you, sir, stuck with me through all. I fell for you so fast. When I turned to two, I thought you had fallen too. A star-filled sky, late September night, a twist of fate, your warm embrace. Yeah, I, I'm stuck on you, sir, stuck with me through all, through thick and thin, the mess we're in right now. We are having quite the ball, but so you know I'm in it for the long haul. 'Cause I'm stuck on you, so you're stuck with me through all. Stuck together, like it or not, yeah. Through every high, through every drop, yeah. Can shake this feeling, can't break the spell. We're in this mess and it fits us so well. We're stuck together, like it or not, yeah. Through every high, through every drop, yeah. Can shake this feeling, can't break the spell. We're in this mess and it fits us so well.
Ну що ж, Мія мені тут допомогла помити підлогу двічі, дві водички, не знаю, чи буде треба третя, але вже виглядає набагато краще, тут навіть підсихає, але бачу, що... А ні. Так, якби підлога не біла. Ну, але шви ще мають подосихати, щоб вони стали однорідні. Ось. Клас. Клас! У нас нова кімната. Мія, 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 Мія.
Ти ж малюха, ти малуха, малюха, малюха. Ну що ж, готова вам показати нашу кімнату. Єдине, що я ще зараз відкрию фарбу нашу, якою стіни ми малювали. Бо коли хлопці тут клеїли ось цю малярну стрічку, бачите, трошечки фарба повідривалася разом зі стрічкою. Хоча стіни дуже добре ґрунтувалися, все дуже добре робилось. І тут я кутики сто відсотків ґрунтувала, і хлопці ґрунтували. Але, бачите, тут відірвалось, там нічого нормально. А ось саме тут внизу і десь тут було ще також трошечки, і ось там трошки зверху. Ну, щоб завтра вже цим не займатися, то я підмалюю його сьогодні. Вже вам знімати не буду, але в основному я дуже задоволена завершенням нашого ремонту. Підлогу, напевно, завтра ще перемию, бо вона така, знаєте, ще трошечки мутновата. Але вже можна жити. Вже можна жити, і тут немає пилюки. Тут, знаєте, як то кажуть, ні блока ніякого немає, нічого, ну, просто чиста кімната. Нарешті, нарешті я зможу свої розпаковочки знімати в красивій обстановочці. Ну, мені дуже подобається взагалі. У нас новий день, одинадцяте лютого. Коротше, вирішила я на другому поверсі подивитися, скільки ж в нас залишилося дров на цю зиму. Було куплено дві машини. Ну тут, звісно, треба порядок навести в цих дровах. Але, як бачите, оце все, що лишилося, і ось тут. Коротше, не густо. Не густо, я вам скажу, з цими дровима. Але дуже сподіваюся, що до весни нам вистачить. Буся! Буся завжди любить дерти ці коробки. Боже, вони там такі страшні, обдерті. Да. Коротше, я починаю думати, що як тільки злізе сніг, як тільки до нас, до будинку можна буде під'їхати, треба буде замовити ще одну машину дров. Зима цього року просто скажена, а тут у нас не утеплено. І в основному отаке. Писали мені коментар, що е, вистачить і п'ять сантиметрів вати, бо саварютикам, е, хто бачить їхній канал, їм допомогло, їм не допомогло утеплення п'ять сантиметрів. А вони просто е, розкинули Під дахом п'ять сантиметрів вати, але обігрівають постійно другий поверх двома обігрівачами. В них там маленька площа і їм два обігрівача вистачає. У нас тут нема сенсу його опалювати, тут все дихає, в мене нічого не цвіте, в мене тут проблем з цим немає, тут ремонту немає, ми не плануємо тут робити ремонт, аж поки не утеплиться добряче другий поверх і дах. По коментарях і за рекомендацією Романа, ось тут, де в нас дах скошений, буде утеплення тридцять сантиметрів ватою. Ось там, ось там дах буде утеплений двадцять сантиметрів ватою, і між тим дахом і ось тут перекриттям буде ще двадцять сантиметрів ватою. <laughs> Коротше, ось там вийде сорок сантиметрів утеплення, тут буде тридцять. Сподіваюся, що цього вистачить. Економити я на утепленні не буду. Ми взагалі не економимо ні на е, тут в нас балки перекриття. Вони дуже близько одна біля одної, щоб навантаження можна було більше робити, е, щоб їх було більше, вони були міцніші. Е, як і О С Б плита тут двадцять два сантиметри, тобто ми не брали <laughs> тоненьку. Так само там буде все повністю, бачите, тут ми так робили. Все брали добротно, на таких етапах ніхто ніколи не економить. Я не знаю, хто на цьому буде економити. Вікна в нас хороші, все повністю. В армопояси ми також вливали дуже багато. І арматури давали. Коротше, ми будуємо будинок не на рік, не на два, а на покоління. Тому все робиться так, як треба, так, як для себе. Тут у нас також утеплення йде двадцять сантиметрів між поверхами, його взагалі достатньо. У спальнях тепло. Хоча мені казали тут розкинути по підлозі вату, щоб було тепліше. Для чого, якщо в нас там утеплено і в спальнях просто е, спека, діти бігають в трусах. Не бачу сенсу тут класти ще якусь <laughs> скловату. Ось тут утеплювати треба, так, не спорю нічого, але загалом це все буде швидше всього, що на осінь, бо я все ж планую доробити ремонт на першому поверсі. Не знаю, чи вдасться мені, чи не вдасться. Все ж таки матеріали будівельні є повністю на всі стелі, гіпсокартон, щоб їх зробити. Є повністю всі матеріали на ще одну спальню. Ну, а там мені залишиться докупити матеріали ванна, кухня і зала. Ну, я не думаю, що це вже так буде сильно затратно. Ну, хоча ванна кімната так. Але ось кажу, це все буде поступово, поетапно, почергово.